Його називали охороною перших осіб держави і звинувачували у загибелі бійців під Іловайськом. Генерал-полковник Валерій Гелетей двічі був начальником управління державної охорони і очолював Міністерство оборони. Під час своєї кар'єри Гелетей кілька разів потрапляв у гучні скандали, а потім раптово зник з усіх радарів. Telegraf UA розповість, чим запам'ятався українцям військовик і чим він займається під час війни. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Майбутній генерал народився на Закарпатті у 67-му році. Здобував освіту у середній школі міліції та Українській академії внутрішніх справ. З 85 по 87 рік він проходив службу у прикордонних військах, а потім почав працювати в МВС. Певний час Гелетей служив оперуповноваженим карного розшуку у Мукачеві та Києві. Пізніше він обіймав посади в управлінні з боротьби з організованою злочинністю, управлінні оперативної служби та управлінні карного розшуку в Києві. З 2025 по 6 рік керував столичним управлінням боротьби з організованою злочинністю. Маючи звання полковника міліції, у шостому році Гелетей очолив службу з питань діяльності правоохоронних органів секретаріату президента України. Вже за рік його підвищили до звання генерал-майора міліції. Упродовж наступних 2 років Гелетей був начальником управління державної охорони, яке забезпечує охорону понад 20 посадовців і 70 об'єктів державних органів. Власне, через це його і називали охороною перших осіб України. У 2008 році Гелетей отримав звання генерал-полковника, яке йому надав тодішній президент Віктор Ющенко. При цьому протягом 3 років він був ще й віце-президентом Авантбанку. У 2014 році виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов призначив військовика начальником управління Держохорони України. Згодом Валерій навіть став міністром оборони, але пропрацював на цій посаді лише 103 дні. Під час перебування на посаді він запевняв, що Україна обов'язково переможе Росію, а парад перемоги буде проведений в українському Севастополі. Саме коли Гелетей був міністром оборони, у серпні 2014 року сталася Іловайська трагедія. Під час виходу українських воїнів з оточення по так званому зеленому коридору колони наших військ були розстріляні російськими окупантами. Тоді загинуло 366 українських бійців, ще 429 отримали поранення, а 84 зникли безвісти. Того ж року тимчасова слідча комісія Верховної Ради встановила, що трагедія під Іловайськом трапилася через помилкові кадрові рішення і неадекватні дії міністра оборони Валерія Гелетея та начальника генштабу Віктора Муженка. Пояснюючи свої рішення, Гелетей зазначав, що Росія мала значно більше техніки та живої сили, ніж Україна. До того ж, командування наших військ ще не знало, як звільняти міста і як себе поведе Росія.
Ми не знали, скільки нам іще дадуть звільнити, але йшли вперед. Ми не знали, чи піде Росія у наступ, чи не піде. Тоді все відбувалось в умовах, коли держава тільки ставала на ноги, але потроху ми звільняли міста і села, зазначав посадовець. Втім, менш як за 2 місяці Гелетей все ж пішов з посади міністра оборони і знову став начальником управління державної охорони. Там він працював аж до 19-го року. У 16-му році син чиновника Олександр одружився зі світовою призеркою з бальних танців Дар'єю Маковецькою. Весілля зіграли у п'ятизірковому готелі «Прем'єр Палац» у центрі Києва. Весільні організатори підрахували, що таке свято могло обійтися нареченим у щонайменше 1,5 мільйона гривень. До слова, ця сума була втричі більшою, ніж річний дохід Гелетея у 15-му році. Сам посадовець відмовився відповідати, скільки було витрачено на весілля його сина. У травні 19-го року Гелетей був звільнений з посади указом президента Володимира Зеленського. З тих пір точної інформації про те, де він перебуває і чим займається, немає. Останні дописи на його сторінці у Фейсбуці також датовані 19-м роком і присвячені привітанням українців з державними святами. Втім, у 20-му році екс-міністр змінив свою біографію в соцмережі, додавши звання генерал-полковник. Востаннє Гелетей вийшов на зв'язок у 22-му році, оприлюднивши дві фотографії. На одній він позує у військовій формі сам, а на іншій – з бійцями. Чи служить генерал-полковник у ЗСУ сьогодні, невідомо. Охороняв Ющенка, а підтримував Януковича. Євген Червоненко – відомий український бізнесмен, автогонщик і колишній міністр транспорту та зв'язку. За свою політичну кар'єру він змінив чимало посад і втрапив у ще більше скандалів. Більшість із них були пов'язані з проросійською позицією Червоненка. Telegraf UA згадує, чим прославився політик і куди раптово зник. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Червоненко народився у Дніпропетровську в родині гірничих інженерів-механіків. Закінчивши місцеву школу з 77 до 82 року навчався на механіко-машинобудівному факультеті Дніпропетровського гірничого інституту. Свою кар'єру розпочав як автогонщик. Згодом отримав звання майстра спорту СРСР, став чемпіоном України і був переможцем спартакіад України і народів СРСР міжнародного класу з ралі. Також у молодості Червоненко працював інженером у низці установ. Згодом він навіть заснував компанію «Трансралі» та концерн «Орлан», які займалися вантажними перевезеннями і виробництвом напоїв. Втім, обидва підприємства збанкрутували. Політична кар'єра Червоненка почалася у 98-му році з посади радника президента України Леоніда Кучми. Пізніше він став віце-президентом Євразійського єврейського конгресу, а ще за кілька років був обраний народним депутатом України від блоку Віктора Ющенка. Опоненти стверджували, що Червоненко є громадянином Ізраїлю, через що він мало не позбувся українського громадянства і місця у Верховній Раді. У відповідь політик оголосив голодування, вимагаючи дотримання своїх прав. Під час виборів Червоненко очолював охорону Віктора Ющенка і вважався одним зі спонсорів його виборчої кампанії.
З лютого по вересень 2005 року Червоненко був міністром транспорту і зв'язку України в уряді Тимошенко. Склавши повноваження в Кабміні, він став головою Запорізької обласної державної адміністрації. Після цього політик встиг побути головою агентства з питань підготовки та проведення Євро 2012, першим заступником голови КМДА, президентом Автомобільної федерації України і навіть начальником департаменту авіації Міністерства України з питань надзвичайних ситуацій. У грудні 2016 року, після невдалого результату у конкурсних випробуваннях на посаду голови Одеської облдержадміністрації, Червоненко заявив, цитуємо: «Пусть горит эта страна уже огнем, и все, я себе заработаю». Під час перебування Червоненка на посаді заступника голови КМДА у 2008 році журналісти виявили, що через компанії, пов'язані з ним та його братом, було виділено 6,5 мільйонів гривень на рекламу Євро 2012, але реальні роботи виконані не були. У 2021 році політик заявив, що оскільки Володимир Зеленський не привітав Путіна з днем народження, він втратив можливість налагодити відносини з президентом РФ. Також Червоненко запевняв, що Україна не зможе без економічної підтримки Кремля, і стверджував, що Крим процвітає під час окупації. Ба більше, екс-міністр називав війну на Донбасі громадянською, а також заявляв, що, цитуємо, мільйони людей терористами не можуть бути, заперечуючи окупацію Донбасу. Не дивно, що російські ЗМІ регулярно цитували ефіри Червоненка, де він говорив про переворот 2014 року і визнавав псевдореспубліки ДНР та ЛНР. У 22-му році нардеп ЄС Володимир В'ятрович повідомив, що екс-міністр буцімто став підполковником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. У вересні 23-го року зятя Червоненка Олексія Кавиліна було помічено на віллі російського олігарха В'ячеслава Кантора у Женеві. Останній при цьому перебуває під санкціями кількох країн. Реагуючи на публікації у ЗМІ, Червоненко заявив, що його зять виїжджає з країни під час війни абсолютно законно. З огляду на проросійські заяви, екс-міністр перебуває у базі колаборантів і державних зрадників від руху «Чесно» як пропагандист, що транслює основні меседжі окупантів. Відомо, що після завершення політичної кар'єри в Україні тривалий час Червоненко перебував у Росії, однак з початком повномасштабного вторгнення втік з країни-агресорки. Втім, це не завадило йому у 23-му році взяти участь у ралі в Італії разом із росіянами. У травні 24-го року Червоненка помітили в одному із закладів харчування із золотим пістолетом на поясі. Згідно з інформацією у мережі, нині він живе за межами України, ймовірно, в Італії.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.